Друзі, всім привіт! З вами Аліна Шаманська, і сьогодні на мої 55 гострих запитань відповість Дмитро Гордон. Пане Дмитро, я рада вас бачити і вітаю вас.
Аліна, я вас вітаю.
Як у вас настрій сьогодні після такої страшнющої ночі у Києві?
Прекрасно. Живі. Тож прекрасно.
Це головне. Так, мені вже повідомили, що у вас досить мало часу, але все залежить від вас. Будете відповідати чітко і швидко. Закінчимо раніше. Правила ви пам'ятаєте?
Да?
Які правила?
Ви ставите питання, я якомога конкретніше на них відповідаю.
Так, у мене 55 різних запитань. Якщо ви готові починати, час починається прямо зараз.
Поїхали.
Поїхали. Чим ви снідали?
Картопля молода, риба, салат з помідорів та огірків.
Хто вам це готував?
Повар.
Який сьогодні день?
Сьогодні п'ятниця.
Як ви зараз себе почуваєте? От прям на скільки балів, якщо з 10?
Відмінно. На 10.
Морально.
На 10.
Ви мільйонер?
Так?
Як вас поза очі називають підлеглі?
Не знаю, <laughs> це треба спитати в них.
Чого ви боїтесь?
Того, чого ж і ви боїтесь.
Повалій чи Алла Пугачова?
Алла Пугачова.
Скільки разів ви думали про розлучення?
Скільки разів думав, стільки й розлучався.
Так?
Раз, два.
Два. Третій шлюб.
Два.
У третьому шлюбі. Чи думали ви хоча б раз про розлучення?
Жодного. Тому що є кохання, є дружба, є повага. Це три такі головні, напевне, чинника, які не дають змоги навіть думати про розлучення.
Ви сказали, що ненавидите українців, які крадуть під час війни більше за Путіна. Чому, на вашу думку, внутрішні злодії небезпечніші, ніж зовнішні?
Не крадуть більше за Путіна, потрібно уточнення, а ненавиджу їх більше за Путіна.
Так.
Тому що з Путіним все зрозуміло. Це ворог, в мене до нього страшна ненависть просто. Але українці, які під час війни займаються корупцією на війні, це не мародерство навіть, це державна зрада, це покидьки, я вважаю. Тому що коли вся країна в боротьбі, коли люди гинуть, постійно гинуть в таких масштабах, що про це навіть не хочеться інколи думати. І на цьому гроші робити, ну я вам скажу,
Яка найбільша сума, яку ви заробляли за один день?
750 тисяч доларів.
Ого, а що це було? Не поділитесь?
Поділюся. Це я купив в 2007 році квартиру за 750 тисяч, а в 2008-му, напередодні світової фінансової кризи, продав її за 1,5 мільйони.
Ви б хотіли б, щоб ваша дружина працювала менше і більше приділяла часу домашньому побуту?
Да, хотів би. Вона дуже багато працює.
Пане Дмитро, ви можете собі дозволити в рандомний...
Пан в метро.
Пан Дмитро.
Пан в метро.
<laughs> Пан в палаці Україна.
Пан в палаці Україна, ви можете дозволити собі в рандомний день спати до обіду і вимкнути телефон?
Неможливо. Ані перше, ані друге.
Це не можливо. Зізнайтесь, чи писали вам жінки з непристойними пропозиціями в директ?
Да, дуже багато.
Давно це було?
Постійно це відбувається.
І що ви відповідаєте? Якось реагуєте на це?
Я не відповідаю.
Але вам це приємно, як чоловікові?
Це не може бути неприємно, звичайно.
І нюци навіть вам кидають.
Кидають все.
Прекрасно. Чому ви часто на своїй сторінці в Інстаграм, до речі, це ви публікуєте, чи є у вас спеціальна людина в Інстаграм?
Я не кидаю нікому. В Інстаграмі все сам публікую.
Рік тому ви запостили оце відео. Чи пам'ятаєте ви його? Ти вперше ступиш за 3 роки на українську землю. І вдома.
Да.
Голос не впізнаєте за кадром?
Це ви? Да? Клас, слухайте, клас.
Це мій син. Рік тому ми повернулися.
Мене це зворушило відео.
Питання полягає в чому? Я повернулася з сином в Україну після 2,5 років вимушеної еміграції в США. На вашу думку?
Як співає Наталя Могилєвська, я вдома, попри біль і втому.
Я вдома.
Угу.
Абсолютно. Яка кількість, можливо, ви назвете відсоток, оскільки ви любите давати прогнози, відсоток українців повернуться назад додому найближчий рік?
Аліна, я вже не люблю давати прогнози після того, як мій головний прогноз не справдився про 30 грудня.
Ви вже не...
Але в тому не моя провина, до речі.
Так. Так, ну я слухала про це, так.
І весь світ дізнається, чому так сталося. Пізніше, трохи пізніше.
Добре.
А щодо того, скільки відсотків повернеться українців, про це вам ніхто не скаже.
Ну, але ні, як ви думаєте? Звісно, це тільки ваша думка.
А я не думаю, я не знаю, тому що все залежатиме від того, як закінчиться війна.
Угу.
Чи буде тривалий довгостроковий мир, чи буде він справедливим, що буде з Росією на той час, що буде з Україною, що буде з Європою. Чим далі, я це розумію, тим більше наші люди будуть приймати той лад, який є в країнах, в яких вони зараз вимушено живуть, і тим менше буде відсоток тих, хто повернеться додому.
Угу. Угу. Скільки коштує хліб?
Я не покупаю хліб, не знаю.
Ви не покупаєте взагалі продукти?
Не купую зовсім продукти. Я колись дуже любив ходити в магазини і на ринки, дуже любив.
Так. Так. Ну це ж як медитація.
Але через небезпеку я не можу нікуди ходити.
А, так.
Я взагалі нікуди не виходжу. Бачите, ми з вами гуляємо в Палаці Україна, тому що є безпека і тому що є охорона.
Так.
А я нікуди не ходжу.
Ви за останні скільки років не були в магазині? Просто так, як людина, прогулятися по парку.
За 2 роки, останні 2 роки, да. Ніде майже не буваю, тому що Путін дуже наполегливо так хоче мене вбити, а я цього не хочу.
Слухайте, і як вам з цим живеться? Ви на початку сказали, що ви дуже класно себе почуваєте.
Ну, це ж мій вибір. Я філософ.
Я фаталіст.
Але це не давить на вас морально?
Ні, не давить. Слухайте, ну кожен вибирає собі, обирає те життя, яким він хоче жити. Ну, я обрав собі боротьбу. Ну, треба платити за це, я плачу.
Торт київський чи Ужгород?
Київський.
Могилевська чи Тіна Кароль?
Могилевська.
Козловський чи Пивоваров?
Пивоваров.
Ви очолили список лідерів YouTube за переглядами вже в четверте, так?
Четверте, так.
Для вас це влада, гроші чи визнання в першу чергу?
Для мене це означає, що українська правда, я маю на увазі правда нашої країни, наших людей, вона не може залишити байдужими людей. Це не гроші, це не влада. Ні, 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 ні. Це амбіції, безумовно, теж. Я людина амбітна, і якщо я щось роблю, я хочу робити це краще за інших. Тому мені це подобається, безумовно.
А ви знаєте, що Дмитро Кулеба запустив, екс-міністр, запустив YouTube-проект, який частково повторює ваш.
Да, я знаю.
Він щовечора відповідає на питання нареченої, як ви це робите, своєї дружини, про актуальні події. По-перше, питання
Ой ти, русява, наречена, сяйво смутку золочена.
наречена. Ну, він їй тільки зробив пропозицію, тому вона ще наречена.
Так. Прийшла до мене вчора у вісні. Да? Гарна пісня.
Ви знаєте, що він запустив YouTube-канал, подібний на ваш?
Ігоря Поклада. Угу. Да, знаю, да. Молодець.
Молодець?
Молодець, я йому бажаю успіху, да, звичайно, молодець.
Як думаєте, у нього вийде?
У нього вийде, він харизматичний, він багато знає, він не експерт в лапках, який щось там сидить і експертує. Він був міністром <laughs> закордонних справ.
Дуже розумна людина, так.
Він все знає.
Коротка рубрика «Так чи ні». Тобто відповідайте просто так або ні. Ви колись брехали журналістам?
Так.
А дружині?
Так.
Собі?
Так.
Ви ще вірите в людей?
<laughs> Ні.
Ви колись плакали через хейт?
Ні.
Штучний інтелект – це загроза?
Так.
Ви вірите в Бога?
І так, і ні.
Чи були колись у вас думки про пластичні операції? Можливо, підтяжка?
Ні. Так.
Ви дійсно вірите в магічну силу Кашпіровського досі?
Беззаперечно так.
Ви серйозно?
Це геній, абсолютно. Це живий геній, це велика людина, велика видатна людина.
Окей.
Абсолютно.
Чи є у вас іграшки для дорослих?
<laughs> Ні. <laughs> Знаєте чому? Я ще не дорослий.
Чому? Розкажіть. <laughs>
<laughs> Я ще малюк. Не Василь Васильович, а просто малюк.
Добре. Ну, але ж у вас народжувались діти, тому, знаєте, питання спірне. Чи ви малюк?
<laughs> Малюк, малюк.
Добре, а у вашої дружини є іграшки?
<laughs> Теж немає. Вона ще теж мала.
Я зрозуміла. Хороші русські існують?
Так, безумовно.
Пішли б зараз на концерт Моргенштерна?
На концерт Моргенштерна і раніше не ходив, але він мені дуже цікавий як людина, і я йому вдячний за те, що коли почалася війна, коли на третій день війни я сказав в інтерв'ю каналу «Дождь» на адресу російської армії: «Пиздуйте нахуй отсюда, йобаные пидорасы, вас тут никто не ждет».
Він поставив цю незабутню фразу двічі в свій кліп одразу. Я йому за це вдячний.
А ви писали йому, що ви за це йому вдячні?
Да, да, да.
Особисто? Відповів? Що сказав?
Не можу сказати, щоб його не підставляти.
Прийнято. Чи можливий в потенційно в майбутньому виступ Моргенштерна ось тут, в Палаці Україна?
Життя і досвід підказують мені, що можливо взагалі все.
А Алли Пугачова?
Звичайно, звичайно, що так.
Скоріш. Ви прийдете, коли тут буде Пугачова виступати?
Пройду, звичайно.
Вам колись платили гроші за поширення інформації?
Жодного разу. <laughs> Я сам можу заплатити кому завгодно.
Запропонували? А пропонували вам колись таке?
Пропонували.
Добре. Чи можете показати, що у вас на заставці телефону? Чи то є не секрет?
В мене нема телефону.
А, точно, у вас же отой такий вірту, та?
В мене нема телефону. В мене був Вірту, він навіть є, лежить, але я через небезпеку не можу навіть спілкуватися телефоном.
Чи навіть його вже?
В мене його нема фізично.
Ви постійно публікуєте старі фото вашого місцями розкішного життя. Ви ностальгуєте, бо тоді було жити вам краще?
Я публікую не фото розкішного життя, я публікую фото з свого архіву.
Але то розкішне, ви там краби, от ці лобстери.
В мене найкращий архів в країні, і не лише в нашій.
Так.
Але про лобстери ви згадали, то ми сидимо з моїм другом Романом Григоровичем Віктюком покійним.
Так. Так.
Їмо лобстерів, ну що ж було, але там головне не лобстери, а Роман Григорович.
Безумовно. Вам важливо, що і як про вас говорять?
Ну, якщо я скажу, що геть не важливо, ви повірите?
Ну, ви сказали, що ви обожнюєте хейт.
Геть неважливо, геть неважливо.
Слухайте, вам потрібно викладати лекції, розумієте?
Мені головне, знаєте що? Що я про себе думаю? І що думає ще кілька людей, яких я люблю, яким я довіряю.
І коли це стало у вашому житті?
Давно.
Який переломний момент? Просто зараз країна переживає...
Це не переломний момент, це просто щастя моє, що я з дитинства, з 16 років, спілкувався з найвидатнішими, найвеличнішими людьми епохи і сучасності. І я багато чого від них взяв. Серед них і те, що не треба думати, що про тебе думають інші. Що від того зміниться? Слухайте, хто там хейт ловить чи кенселінг, хай взагалі вийдуть на вулицю, подивляться на зоряне небо чи небо там, де сонце є.
Так.
Посміхаються і радіють, вони живі, Україна жива. Радіти треба. Який хейт, який кенселінг, це все.
От скажіть чесно, чи робите ви щось навмисно, стратегічно для того, аби вас більше любили люди?
Мені все одно, хто мене буде любити чи хто мене буде ненавидіти.
Окей.
Нічого не роблю свідомо, живу своїм життям, роблю тільки те, що я розумію, що я хочу сказати, кажу тільки це, що в мене на серці, серце тут. Треба бути самим собою, і тоді все буде добре. Якщо ти починаєш грати якусь роль, провал буде обов'язково, коли-небудь, але буде.
Добре. Дубайський шоколад чи стріла?
Стріла, але років 20-30 тому, коли вона ще була стрілою.
Полуниця чи банан?
Банан.
Вареники з капустою чи з картоплею?
Вареники взагалі не їм, не люблю.
Через що можете посваритися з дружиною? Якась причина?
<laughs> Посваритися не можу. В нас за Багато років життя не було жодної сварки. Ніхто не повірить це.
Ну, я не вірю в це.
Можу, я вам клянусь, ну не було жодної сварки.
Як це так?
Сперечатися можемо з приводу політики і з приводу того, вона не любить, коли я сильно різко відповідаю на якісь запитання щодо якихось людей. А я можу це собі дозволити, якщо я це відчуваю. От вона інколи мені каже: ну навіщо знов, ну навіщо? Ну отак, так відчуваю.
Фінансово вам зараз краще живеться, ніж до війни?
Та ви що? Фінансово все впало так, що
Коли і останнє ви десь відпочивали з дружиною?
перед війною, великою війною, десь в Еміратах, в Дубаї, напевне, в травні 21-го року, напевне, так.
Слухаючи новини про справу Міндича, чи щасливий ви, що свого часу не пішли у політику?
Дуже. <laughs> Дуже щасливий.
Щасливий. А в майбутньому розглядаєте такий варіант?
А знаєте, не лише щасливий, але й розумний. В політику розумні не йдуть.
Тобто в перспективі ви не розглядаєте таких варіантів, що колись можливо?
Жодних варіантів. Людина не може йти в політику, якщо вона хоче бути щасливою.
Угу.
Політика щастя не приносить. Політика може приносити брудні гроші, але мені це не потрібно.
Зранку я передивилася ваше пряме включення по справі Міндича, і ви своїми висловами захистили президента. Якщо коротко, то ви сказали, що я теж не можу відповідати за дії своїх друзів.
Це правда.
Я реально відверто не встигаю. Ви в якомусь місяці підтримуєте президента, то ви його не підтримуєте. Зараз, на даний момент, ви підтримуєте?
Весь час війни я підтримую президента, тому що, підтримуючи президента, я підтримую Україну, а підтримуючи Україну, я підтримую себе і свою родину. Це перше.
Так.
По-друге, він героїчний хлопець. Він робить все класно, він не втік звідси, він очолив героїчний спротив українського народу, я йому за це дуже вдячний.
Слухайте, ну мені точно потрапляли відео, коли я ще в Америці проживала, де ви прям хейтили і щось погане говорили про президента.
Це було в 21-му році, так.
Так.
Я говорив, я не хейтив, не говорив погано, я говорив те, що я відчував. В мене були претензії до президента з приводу дебілів в оточенні.
Окей. Так.
Я йому в очі це казав. Там ще були якісь моменти. Ну я це казав, я ж від цього не відрікаюся. Це було в 21-му році. Я не відрікаюся від жодного слова, яке я колись казав. Я не підчищаю нічого в Ютубі. Все, що я казав протягом 40 з чимось років, все є, дивіться, я так відчував і я так казав. Я відповідаю за кожне своє слово.
Тобто наразі від вас тільки підтримка і повага.
Абсолютно, абсолютно.
Президент Зеленський назначив санкції фігурантам кейсу Міндича, а люди все рівно його звинувачують в тому, що він все знав. Тож питання, ви вірите, що президент міг знати про мутки Міндича?
Знаючи президента особисто багато років, я в це не вірю.
Не вірите, що він міг знати?
Ні, не вірю в це.
Частина суспільства завжди буде проти чогось, тому що хлопець героїчно загине на фронті. Так. Частина суспільства скаже, а чому не так героїчно, як нам хотілося б? Чому просто героїчно, а не дуже героїчно? Завжди будуть незадоволені люди, які будуть сидіти чи лежати в себе на диванах, пити пиво і казати, щось казати, щось комусь радити і таке інше. Навіщо на них звертати увагу?
Продовжіть, будь ласка, фрази. Моя чорна сторона – це?
<laughs> Подивіться на мене уважно, в мене нема чорної сторони.
Ну, зрачки хіба що, та, чорні.
Карі.
Карі. Ну, серединка, серединка.
Чорні брови, бачите? Карі очі.
Так, і жакет.
Темні, як нічка. Ясні, як день.
Немає у вас чорних сторін?
<laughs> Зовсім. Я кажу ще раз, подивіться на мене.
Свята людина, я б сказала, взагалі.
Німб, бачите?
ТЦК повинні.
ТЦК повинні, взагалі, по ТЦК я вам скажу, що така відсутність системи, ганебна відсутність з ТЦК і таке ганебне поводження ТЦК з українцями викликає в мене обурення. Я вважаю, що можна створити правильну людяну систему, коли ТЦК будуть вести себе як люди. Те, що відбувається зараз, ну, мене це обурює як людину.
Я ніколи не пробачу.
Ой, багатьом не пробачу. Путіну, Росії, росіянам не пробачу точно ніколи.
Я би порадив українцям.
Згуртуватися і розуміти, де ворог, і бити ворога.
Моя головна претензія до Комаровського.
<laughs> В мене нема жодних претензій до прекрасного лікаря Комаровського.
Ну, я так і знала. Добре.
Він теж так і знав.
Я вже ввійшов в історію, тому що,
Тому що я в неї вже війшов. І хочу зазначити, не вляпався.
коли я думаю про майбутнє України, я розумію, що
Що ми не можемо сьогодні нічого загадувати і не можемо розмірковувати навіть над тим, яке воно буде. Дайте дожити.
якщо забрати славу, гроші і публічність, у мене все одно залишиться.
<laughs> В мене все одно залишиться слава, гроші і публічність. <laughs>
З віком я зрозумів, що найважливіше у житті
Людиною бути треба.
людину визначає не успіх, а я найсильніший, коли.
Внутрішній світ. Коли сильна моя країна і моя родина.
Коли мене критикують несправедливо, я думаю, що
Я взагалі нічого не думаю. <laughs>
мудрість приходить тоді, коли.
Тоді, коли вона приходить, але приходить не до всіх і невчасно.
Найважливіше, що я зрозумів про людей.
Що я про них ще нічого не зрозумів.
Прекрасна рубрика, <laughs> прекрасні відповіді. Я вважаю, треба було більше таких питань, але останні три. Я перестав гнатися за схваленням, коли.
О, я так давно перестав гнатися за схваленням, що я вже не пам'ятаю коли.
Я вже й забув. Майбутнім президентом України міг би стати.
Під час війни я навіть не думаю, хто міг би стати президентом країни. Треба виграти війну спочатку, потім політика, потім президенти, потім все інше.
Бути Дмитром Гордоном – це.
Це класно.
Якби мене почув весь світ, я б йому прокричав.
Доброго ранку.
Україну?
Україна.
Я дякую, ви відповіли на усі 55 запитань. Ви молодець. Ви наговорили нам на декілька десятків заголовків. Щиро вдячна.
Як казала моя покійна бабуся, наговорив 10 бочок арестантів. Дякую вам.
Дякую вам. Було дуже приємно та цікаво.
Дякую. Дякую, Аліна.
Все.
Як ви знаєте, минулого тижня представники адміністрації президента США передали Україні проєкт мирної угоди між Росією та Україною з 28 пунктів. Фактично, це план капітуляції, де нас змушують не тільки відмовитися від окупованих територій, але й віддати ще не захоплені, скоротити армію та забути про справедливе покарання російських злочинців. Зараз Київ та союзники намагаються внести зміну у цей абсолютно неприйнятний план. Для цього на вихідних в Женеві пройшли консультації між представниками України та США. Але навіть якщо зараз цей документ змінять до невпізнаваності чи взагалі відхилять, варто його розібрати на молекули, щоб зрозуміти, які пастки були в нього закладені, і уникнути їх у майбутньому. Тож сьогодні розберемо перше ключове питання документу – території. Передусім про це йдеться у пункті 22 плану. Там пропонують офіційно визнати Крим, Донецьк та Луганськ де-факто російськими, зокрема і Сполученими Штатами. Фактично, це не фіксація ситуації, а легітимізація окупації. Після цього Україна втратить будь-яку юридичну можливість для повернення цих регіонів. Всі резолюції ООН, рішення судів і визнаний світом факт незаконної анексії просто обнуляються. Москві більше не буде потрібно ні імітувати референдуми, ні вигадувати історичні виправдання. Якщо Україна сама на таке погодилася, то які потім питання? Я вже не говорю про те, що Сполучені Штати в разі визнання окупованих територій російськими створить прецедент легітимізації змінених силою кордонів. Це скринька Пандори, яка заохотить диктаторів усіх калібрів нападати на сусідів. Наступний момент – це пропозиція заморозити бойові дії у Херсонській та Запорізькій областях по лінії фронту. Тут маніпуляція полягає в тому, що переводить окуповані території з категорії захоплених у категорію спірних. Тобто це, наприклад, легітимізує коридор до Криму, який Росія не змогла би утримувати без постійного військового тиску. Україну фактично примушують капітулювати на цих напрямках, визнавши, що будь-яка спроба повернути власні міста незаконна. А як вам цинічне формулювання, що Росія відмовляється від інших територіальних претензій? Якщо перекласти ці слова на людську мову, це означає: ми захопили все, до чого змогли дотягнутися, а тепер робимо вам послугу. Те, що ми не здатні захопити, ладно, лишайте собі. Тобто цим пунктом агресору надають статус сторони, яка вже нібито виконала свою частину мирного плану, бо більше не просувається. Натомість Україна повинна прийняти всі фактичні втрати. А питання обстрілів чи відводу військ узагалі випадає з логіки документа. Ідемо далі. В частині Донецької області пропонується створити демілітаризовану зону, яка міжнародно визнаватиметься територією Росії.
Тут подвійна пастка. Україна зобов'язана відвести війська з території, які росіяни не можуть захопити, залишити усі оборонні позиції, кинути наших людей, які там ще лишилися. А Росія просто пообіцяє не заводити свої війська у буферну зону. Ну, по-перше, повірити Росії на слово, себе не поважати. А по-друге, ви уявляєте територію, яку ніхто не контролює. Мало того, що це буде буквально рай для злочинних угруповань, та ще й така сіра зона знімає з Москви будь-яку відповідальність за подальші провокації. Демілітаризована зона стане легальним коридором російського впливу, а юридичне закріплення її за Росією створює прецедент, коли будь-яку провокацію Кремль зможе подати як напад на російську територію, а відтак і мати привід для нового вторгнення в Україну. Ну і нарешті пункт, який на перший погляд може видаватися як гарантія ненападу. Росія та Україна беруть на себе зобов'язання не змінювати кордони силовим шляхом. Але підступ у тому, що кордони фіксуються там, де змогла просунутися російська армія. Україна після підписання такого документа втрачає право на будь-який контрнаступ і буде юридично зобов'язана визнати окупацію. Фактично, це інструмент, який блокує нам можливість звільняти власні території, але не блокує Росії можливість тиску, шантажу та провокацій під виглядом оборони вже легалізованих окупованих земель. Тобто цей пункт жодних гарантій ненападу не додає, скоріше навпаки. Та все ж про так звані гарантії безпеки так званого мирного плану слід поговорити окремо, і ми це зробимо завтра. Але знаєте, працюючи над розбором документу, не полишає питання, а чи справді так званий мирний план – це ініціатива американців? Коли перший шок від його публікації пройшов, стали спливати дивні факти. Наприклад, у тексті документа знайшли прямі кальки з російської мови. Це мовні звороти, які не характерні для англійської мови, але могли би з'явитися після дослівного перекладу з російської. Це і викликало природні запитання: а чи справді документ писали у Вашингтоні? Держсекретар США Марк Рубіо у спілкуванні з конгресменами зізнався, що документ написаний росіянами, а Білий дім його просто передав як посередник. Правда, пізніше Рубіо заявив, що план таки американський. Ще один показовий момент, що про зміст плану вперше дізналися не через дипломатичні канали, а з медіа та соцмереж. Як виявилось, його текст першим опублікував спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Як ви знаєте, Віткофф утратив довіру президента через те, що фактично провалив переговори з росіянами і виявився абсолютно некомпетентним у будь-яких міжнародних питаннях. За даними американських ЗМІ, Віткофф, намагаючись знову завоювати прихильність Трампа та повернутися у велику політику, підсунув президенту план, як нібито погоджений з Кремлем. І Трамп на нього погодився, не заглиблюючись у деталі, просто тому, що Віткофф пообіцяв швидкий результат. Розрахунок був на ефект несподіванки, ультимативні умови та вкрай малий час на роздуми. Класична бізнес-маніпуляція, звична для юриста з нерухомості Стіва Віткоффа. Однак кавалерійська атака не вийшла. У Києві подякували Трампу за зусилля і сказали, що готові план обговорювати, але не приймати.
Відразу підключилися європейські партнери, які розуміють, чим загрожує такий псевдомирний план їхнім країнам. А також заворушилися і американські політики. Вже до кінця минулого тижня риторика Білого дому змінилася з ультимативної на стриману. А зараз вже навіть сам Дональд Трамп зізнається знову, що швидкого припинення війни може і не бути. Ото таке.